Галичина – особливий український регіон. Хоча, правду кажучи, в нас кожен регіон особливий. І Одещина, бо море, і Полтавщина, бо колиска літератури, і Чернігівщина, бо історія, і Закарпаття, бо гори. А Галичина має все – і гори, і історію, і літературу, хіба що моря немає, хоча тут можна згадати Тернопільський став, який нічим за море не гірший. І ну і головну галицьку річку Дністер, яка врешті-решт веде таки до моря. Але якщо говорити серйозно, то Галичина і справді містить у собі якусь таємницю. Ну, хоч би історично. Чому проти монголів вистояло саме Галицьке князівство? Що там було такого, чого не мав Києва чи то Чернігів? Чому поляки так трималися за Галичину, що відпустили аж по Другій світовій війні? На чому базуються особливі галицькі понти, чи то краще вживати слово гонор? Ну, не кажучи вже про загадки Львова як столиці регіону. Історики твердять, що Галицьке князівство вперше отримало князя у тисяча вісімдесят четвертому році, тобто за тридцять років по смерті Ярослава Мудрого. Його столицею став давній Галич, уперше згаданий ще вісімсот дев'яносто восьмого року, який знаходиться на відстані п'ять кілометрів від сучасного Галича Івано-Франківської області. Теперішній Галич стоїть на річці Дністер, а давній розташувався на березі його притоки Лукви. Тому цілком логічно землі князівства тягнулися на південь повздовж Дністра та змикалися із землями берладників, які жили в пониззі українських річок. Інакше кажучи, торгівці Галича могли спускатися Дністром аж у Чорне море. Ну а далі, самі розумієте, без обмежень, хоч тобі Балкани, хоч Візантія. Тож для товарів Made in Галичина покупці знайдуться. Яких саме товарів? А хоч би дрогобицької солі, яка саме тоді стала вироблятися у достатніх для експорту кількостях. До речі, Дрогобич стоїть на річках Серет і Тисмениця, що ведуть у Дністер. Однак справжні гроші робляться не на власних товарах, а на транзитних операціях. Звідки могли б брати товари галицькі купці? Ну, по-перше, це так звані Руські ворота, або ж Верецький перевал, найзручніший у старі часи шлях через Карпати, яким користувалися ще гуни та давні мадяри. Ним можна вести товари з Угорщини, Словаччини та Волощини. Існує на Галичині ще один знаковий перевал, який зветься Руська Путь. На ньому і нині стоїть хрест із таким написом. Тепер візьмемося по-друге. Ну, ми придивімося до іншого галицького міста, Перемишля, що майже на сто років молодший за Галич, якщо судити з дати першої письмової згадки, дев'ятсот вісімдесят перший рік. Перемишль, який входив до складу Галицького князівства, від початків стоїть на річці Сян, яка впадає у Віслу і дає водну дорогу просто до Балтійського моря. Інакше кажучи, Галицьке князівство постало на перехресті водних шляхів від Чорного моря до Балтики та Суходільного через Карпати у Західну Європу. Якщо ж ми з вами захочемо поцікавитися подробицями і відкриємо мапу, то з'ясуємо, що притока Дністра річка Стрий і притока Сяну річка із поетичною назвою Ріка, або по-інакшому Боберка, знаходяться на відстані менше, ніж двадцять кілометрів. Звісно, вони там замалі, щоб забезпечити судноплавство, а гори не дають можливості переправи волоком, але сяку-таку перевалку організувати можна. Ну, на цьому, власне, і робили бізнес галицькі князі династії Ростиславичів, які об'єднали землі окремих Перемиського, Теребовлянського та Звенигородського князівств і утворили престол у Галичі. Ярослав Осмомисл захопив землі вниз по Дністру аж до володінь берладників, що засвоїли пониззя українських річок, і, відповідно, завів дружні стосунки із династією візантійських імператорів Комнінів, гості до яких можна було поплисти Дністром, та Фрідрихом Барбаросою, на коронацію до якого діставався Сяном та Віслою, а також через згадані вже Руські ворота підтримував зв'язок із батьківщиною своєї матері – Угорським королівством. Утім, будь-яка загадка знаходить розгадку, коли ви потрапляєте на канал імені Т Г Шевченка. Адже наша улюблена робота – це висвітлення темних місць української історії, а укохане хобі – заповнення її білих плям. Я брат Капранов, а це наші меценати, шляхетні люди, що своїми внесками підтримують роботу вашого улюбленого каналу. Ця війна почалася з історичного маніфесту президента Путіна і продовжується його новими заявами. А значить, історія є окремим фронтом інформаційної війни, на якому ми з вами воюємо вже три роки і навоювали понад півтори сотні відеорозслідувань. І все це завдяки вам, шановні помічники. Ну а ті, хто хоче приєднатися до нашого інформаційного історичного спротиву, знайдуть під відео посилання на Патреон для регулярної допомоги та рахунки для одноразової. Там таки міститься посилання на книгарню з нашими книжками. Адже книжка зброя не гірша за відео, а у певному сенсі навіть краще. Тому ми закликаємо вас замовляти мальовану історію незалежності України. Короткий та яскравий виклад української історії, який супроводжується коміксами та мапами. Ця книжка стане найкращим подарунком для дорослих та дітей. А якщо у коментарі до замовлення ви напишете, що потрібен автограф, ми підпишемо книжку персонально для вас. Утім, король Данило Романович любив на дозвіллі помудрувати і часто казав дружинникам: наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Проте династії мають звичку занепадати. Ростиславичі закінчилися на синові Осмомисла Олегові, після якого внаслідок довгої боротьби Галич захопив волинський князь Роман Мстиславович, якого ми знаємо як Романа Великого. Він об'єднав свої землі в єдине Галицько-Волинське князівство і став засновником династії Романовичів. Роман Великий взяв курс на Київський престол, ну і здобув його тисяча двісті четвертого року. Щоправда, на той момент володіння Києвом не забезпечувало контролю над рештою території Русі. Тому влада Великого князя фактично обмежувалася Київським і рідним Галицько-Волинським князівствами. Однак тут у наші внутрішні справи втрутилася геополітика. Того ж тисяча двісті четвертого року Константинополь упав під ударами хрестоносців, і торгівля шляхом із варяг у греки занепала. А значить, Київ, як ключове місто цього шляху, теж почав сходити на пси. В цих умовах Роман Великий вирішив засвоювати нові маршрути і вдерся до Малопольщі, щоб вийти на Віслу і отримати повноцінну дорогу на Балтику. Звісно, чого хотів насправді великий князь Роман, коли розривав союз із польським князем Лешком Білим і йшов на нього війною, ми достеменно не знаємо. Але погодьтеся, що наша версія виглядає цілком логічною. Проте, на жаль, для нас і, на щастя для поляків, у цій експедиції Роман Великий загинув, залишивши по собі двох малолітніх синів – Данила та Василька. Історія життя Данила і Василька Романовичів тягне на цілий серіал, тому тут ми викладати її не будемо. Але коли Данило з п'ятої спроби захопив такий галицький престол, він повторив батьків шлях, захопив престол у Києві та переконався у тому, що толку з цього небагато. Але на відміну від Романа Великого, Данило Романович не пішов на Польщу, а вирішив уважно подивитися на мапу. Відкрив Google, ні, у Google річки погано видно, значить, скачав якийсь гідрографічний додаток і відкрив для себе річку Західний Буг, яка тече у тій самій Галичині, але в інший бік. Якщо Дністер несе свої води на південь у Чорне море, то Західний Буг навпаки, на північний захід, до Балтики. От саме на цю річку король Русі і вирішив зробити ставку. А може, він це зробив навіть раніше, під час своєї другої спроби на пришестя на трон. Хоча, ні, він тоді мав лише десять років і навряд чи розумівся на гідрографії. У тисяча двісті десятих роках військо Данила захопило місто Берестя, яке стоїть на Західному Бузі, при злитті його з притокою річкою Мухавець. І одразу отримав на додаток цікавий ефект. Адже притока Мухавець дуже близько підходить до приток Прип'яті, так що там лодії можна перетягувати волоком. Цей шлях зараз зветься Бузько-Прип'ятським, і він веде з Балтики через Віслу і Буг до Турово-Пінського князівства, а далі у Дніпро, на Київ і в Чорне море. Мабуть, саме цей досвід і переконав тоді ще маленького Данила у важливості річки Західний Буг. Так що за двадцять шість років, сівши у Галичі, дорослий вже Данило Романович вирішив засвоювати українську притоку Вісли. І свою нову столицю, місто Холм, збудував на річці Угорці, що впадає у Західний Буг, вище за Мухавець. Саме ця столиця дозволила Данилу вистояти проти монгольської навали. Монголи не змогли взяти його замок, хоча землі Галичини та Волині постраждали від них так само, як уся Русь. Але Орда пройшла і пішла, а Данило Романович продовжував контролювати торговий шлях Західним Бугом та Дністром, притоки яких досить близько підходять одна до одної на Галичині. Але найбільший творчий успіх чекав на майбутнього короля тоді, коли він вирішив заснувати нове місто і назвати його на честь сина Лева. Так, це був Львів, нинішня столиця Галичини. Але головними підвалинами майбутньої величі міста Лева стали не копальні кави, бо кави тоді ще не пили, не родовища нафти, бо нафта тоді ще нічого не коштувала, І навіть не знаменита львівська погода, яка швидше за все тоді була точно такою, як і зараз. Успіх місту забезпечили дві річки, про існування яких сьогодні не знає більшість українців, ну та й львів'яни далеко не всі. Перша річка – це Полтва, яка нині тече у каналізаційному колекторі під проспектом Свободи. І річка Зубра, яку можна побачити на Сихові, щоправда, у дуже сумному стані. Але у старі часи стан цих річок був значно кращим, бо люди ще не навчилися смітити по-справжньому. Справа навіть не в цьому. Головне, що вони течуть в різні моря. Полтва – це притока Західного Бугу, і через неї можна допливсти до Балтики. А Зубра – притока Дністра і веде до Чорного моря. Спробуйте оцінити ці факти не очима сучасної людини, яка звикла до автотранспорту, доріг та авіації, а з точки зору тодішньої логістики. Для ілюстрації дозвольте навести приклад. Як відомо, у тисяча двісті двадцять третьому році відбулася знаменита битва при Калці, у якій руська половецька збірна під проводом Юрія Кончаковича та трьох Мстиславів вчисту програла монгольським військам, очолюваним темником Джебе. Усі ви знаєте, що у складі наших билася галицька дружина із молодим князем Данилом. Але більшість навіть не уявляє, що до місця подій вона діставалася водним шляхом, Дністром до Чорного моря, вздовж берега до Дніпра і далі вгору. І це не був виняток. Очевидець пише, що кількість лодій на Дніпрі тоді була такою, що ними можна було перейти на інший берег. Ну а тим, хто все-таки сумнівається, раджу спробувати пройти пішки від Львова до Києва, не користуючись дорогами, так би мовити, навпростець. Після цього ви зможете оцінити переваги водних шляхів, навіть невеличких. Ну а якщо і це не переконає, згадайте, що саме блокада українських портів московським флотом мало не призвела до голоду в Африці. При тому, що залізниці ж ніхто не забороняв. Але залізниці просто неспроможні так швидко вивезти таку кількість зерна, як торгові судна. Ну і тепер згадайте Львів та уявіть собі, що замість проспекту Свободи тече річка, якою можна плисти, ну хоч би човном. І оцініть, що площа ринок знаходиться зовсім поруч. Пришвартувався, розвантажився і вези на торговий майдан. А за кілька кілометрів на південь невеличка річечка Зубра, в яку можна потрапити з Дністра. Ось вона, таємниця раптового злету нового тоді міста, заснованого Данилом Романовичем. Саме там товари з Балтики зустрічалися з товарами з Чорного моря. Саме там Північна Європа зустрічалася з Південною. Ну а якщо до цього додати руську путь через Карпати з Угорщини та Дрогобицьку сіль, ми з вами легко зрозуміємо, що було головним скарбом короля Данила. І це не золото і коштовності, а логістика, зручні шляхи і товарні ланцюжки. Німецький купець Мартин Груневерг, який наприкінці шістнадцятого століття жив у Львові, залишив нам такий опис. Місто віддалене понад сто миль від моря, але коли побачиш, як на ринку при бочках Малвазії вирує натовп критян, турків, греків, італійців, задягнених ще по корабельному, видається, що тут порт відразу за брамою міста. В інтернеті вже багато років гуляє мемчик про львівський морський порт. І цей мем видається смішним, аж поки не поцікавишся географією. Справа в тому, що через Галичину і, зокрема, Львів проходить так званий головний європейський вододіл. Це умовна лінія, по дві сторони якої річки течуть в різні моря. Але на відміну від більшості ділянок цього вододілу, який знаходиться в горах або болотах, на Галичині ми маємо передгір'я, зону цілком придатну для активної діяльності людей. У Львові цей вододіл проходить вулицями Зеленою, Бандери, Кульпарківською, Володимира Великого та Залізничною. Образно кажучи, дощ, що падає на цій вулиці, з одного тротуару стікає в Балтику, а з іншого в Чорне море. Тому не дивно, що у дев'ятнадцятому столітті, коли весь світ вразила побудова у пустелі Суецького каналу, що з'єднав Середземне море з Червоним і дозволив суднам обійтися без огинання Африки, влада Австро-Угорщини, яка на той час володіла Галичиною, почала всерйоз замислюватися над аналогічним проєктом, який з'єднав би Балтійське і Чорне море через Галичину. У журналі «Часопис технічний» на початку двадцятого століття було оприлюднено один з таких проєктів, який передбачав створення судноплавного каналу Вісла-Дністер з системою шлюзів та побудову шести портів у Соколі, Судовій Вишні, Рудках, Колодрубах, Розвадові та Роздолі. Пропускна спроможність каналу планувалася у розмірі три мільйони тонн за навігацію. Існував також альтернативний проєкт. Тут уже мало бути дев'ять портів, в тому числі у Львові та Бродах. Для забезпечення каналів водою планувалося будівництво великих водосховищ. На річці Зимна вода в районі летовища Скнилів та на річці Недільщина біля Дорошева. Це приміська зона. Львівський порт мав бути досить великим. Причал довжиною у п'ятсот метрів мав розмістити десяток суден. Річний обіг вантажу у цьому проєкті планувався на меншому, але цілком достойному рівні – вісімсот десять тисяч тонн. На жаль, втілити у життя ці масштабні плани завадила світова війна. Друга Річ Посполита, яка володіла Галичиною поміж війнами, поверталася до цієї ідеї і навіть у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році розпочала була роботи. Але тут почалася Друга світова, після якої було вже не до мегабудівництва. А проте логістичний потенціал Галичини, який ще у тринадцятому столітті роздивився король Данило Романович, призвів до того, що дороги, в тому числі з залізниці, почали будуватися через Львів і зробили його одним із найважливіших міст сучасної України, ну та й всієї Східної Європи. Отже, нам із вами треба переглянути свої погляди на середньовіччя. Не такими вже й темними були ті часи, і не такі вже й дурні люди у них жили. Робота багатьох поколінь наших предків принесла сучасну інформаційну епоху, коли ідеї витають у повітрі, а люди можуть одночасно перебувати у багатьох місцях та спілкуватися з мільйонами однодумців. Тому Дуже важливо створити простір, де українці могли би обмінюватися думками та ідеями, обговорювати цікаві їм, тобто нам, теми, будувати свою державу та свою культуру. Тому наш обов'язок – підтримувати українські ресурси, вести соцмережі українською, поширювати, пропагувати, радити друзям українські ютуб-канали і не шкодувати для них вподобайок, бо кожному воздасться по лайках його.